Ви ще не знаєте, а я вже почав. Привожу батарею до належного вигляду, розпаяв назад і обрізаю. Обрізаю для того, щоб воно мені по габаритах стало. Відповідно, обрізаю все зайве. Зараз буду знімати заосенца, викидувати зайве і знову скручувати докупи. З одного боку це є як зробити, з другого немає. Прийдеться якось склеювати. Знову зненацька я довідався, що є потреба. Причому нагла. Отже, робимо знову парасольку, на цей раз третю. Вона буде в металевому ящику з-під амуніції, який мені задонатили. Батарею ви вже бачили, що я почав робити. Це є три блока. Їх прийшлося обрізати, вкорочувати, щоб воно влізлося в ящик. В результаті воно дуже гарно влазиться в ящик. І ми маємо нижній ярус з батареєю. Верхній ярус у нас залишається на модуль з охолодженням, на керування, на перетворювач. На даний момент знаю, що буде 50 ватне, знаю, що буде 3 децибельна антена, скоріше за все, і що буде виносна антенна 3 метра. Кабелю буде. Перетворювач маю з попередньої залишився. Конектори ще маю. Цей ні, цей не годиться, він старий. І, відповідно, чекаю, коли приїде модуль, тоді буду продовжувати. Концепція тут зрозуміла. Єдине, що будуть знов питання по кріпленню розміщенню, тому що метал товстий, тому що є накладки, і треба буде продумати, як зробити охолодження канальне і як організувати зарядку. Воно буде мобільним в машині, відповідно, можливо, треба буде передбачити зарядку від прикурювача. На цей раз не буде 3-4 серії, буде одна серія, тому що більшість ви вже бачили всього, як робилося, тут приблизно буде все те саме. Коробка. Є коробка. В тій коробці є. Я вже не буду пояснювати, в подробицях показувати. Ви, в принципі, самі розумієте, що то буде. Як воно буде робитися, процедура відкатана, ви вже знаєте. Хіба ми трошки ближче глянемо на ось це, тому що воно теж від іншого постачальника і не таке, як ми бачили, тому ми зараз в нього заглянемо. Першої парасольки нема, і не тільки її, кажуть, прилетіла міна. Терміново робимо іншу. Ну що, поїхали про цікаве. Такого модуля в нас теж не було. Почнемо з хвоста, з виходу через конденсатор, вихідний каскад, транзистор SRF6S 91130HS. Керамічний. Хтось то мене заябував за термопасту. Нема тут термопасти. Транзистор напаяний. Тобто він до металу чимось якось припаяний. Що там всередині, я точно лізти не буду дивитися.
Живлення транзистора, очевидно, заходить ось сюдою, і воно тут вже явно видно йде напряму. Червоний дріт – це є плюс. Чорний, очевидно, мінус. І середній білий – це є активація. Активація пішла поміж конденсатор, дільник на двох резисторах в 108-му корпусі мікросхема. Рядом типова конструкція з діода і дроселя. І це є ТПС 5440 чи 45 5450, ТПС 5450, значить, це є. І п'ята нога, якраз ось вона прийшла з дільника, це є активація. Очевидно, саме запуском ось цього перетворювача воно все йде в їзду. Попередній підсилювач теж на транзисторі. Ще якась мікросхема, це наш високоточний таймер, в даному випадку не дуже високоточний, бо просто NE-шка 3 п'ятірки. Лінійний стабілізатор для ВЦОшки і стандартний генератор. Відповідно, тут воно собі генерується, підсилюється і вдуває. 50 Вт заявлено для тої цяцьки. Збираємо, включаємо. Як же це докупи ліпити? Не так воно просто, як здавалося. Батарея займає основну частину корпуса. Модуль має нестандартний розмір, незручно. За пропозиції по радіаторах я, хлопці, пам'ятаю, 4 переглянув, по розмірах мені ніщо не дуже підходить. Мені душа лежить до стандартного. Ось таким чином. Назад буде вихід, вентилятор, тут 80-ка. Замовив, бо не мав наявності. Вентилятор стає штатно. Зазор я збоку маю, щоби опустити нижче, а тут прийдеться підрізати. Але в будь-якому випадку тут воно мені стане і вийде навіть так, що модуль буде тримати батарею. З другого боку десь її буде можливість до корпусу закріпити місце. Модуль на радіатор менш-більш стає добре. Ось так він стане, буде вихід напряму. Ззаду вентилятор, і тут воно виходить по розміру якраз якби в сам раз. Питання, як кріпити. Два фланця є, а тут буду скобою. Місця, щоб притягувати ззовні стяжками, по суті, нема. Або хіба їх пускати значно нижче. Та, може так. І тоді буде якраз також одна-дві стяжки шпильками. І воно буде прижати до корпусу. Відповідно, як я буду мати стяжки і мені буде мало, то тут я собі щось зможу дочепити. Але думається, що якраз ось тут буде панель індикації і всього іншого. Але це ще не все. Сюди ще треба запхати як мінімум Два перетворювача, один живлення. Буду його ставити так, щоб він був в потоці. Потужності тут ніби як невеликі, але є. І обдув треба забезпечити. Ось так вони, напевно, будуть жити на бонках від материнських плат або чомусь схожому, чи ізоляторі якомусь, щоб не замкнуло. Бо ось тут, до речі, зверніть увагу, дросель, якщо він від вібрації перетреться, то ж прокладок ізоляційних немає і він коротне. Він коротне транзистор-діод, тому проклеюю каптоном і ще, напевно, засиліконю, щоб він тут вільно не бовтався. В такому випадку по висоті 2 мені не влазять, по довжині влізуть. В такому випадку я маю компоновку ось такого характеру з послідовним розміщенням елементів. Але додатковий якийсь вентилятор тут я би мусив запхати, щоб, наприклад, при зарядці окремо охолоджувався модуль. Або якось включати цей вентилятор при зарядці. Керування в нас окреме, відповідно, має бути два вимикачі і вольтметр, на них місця вистачить. Але зарядка 10-амперний 12-вольтовий блок мені сюди не влазить, по суті ніяк. Тому, напевно, буду робити зовнішній і буде універсальна зарядка через цей не найкращий адаптер з контролем струму. Як від 12, тобто широковольтова, умовно від 10 вольт до 24. От якось так. З корпусом теж нюанси. По висоті воно йде впритик і мені, скоріше за все, не буде влазити. Ось ця кришка, вона мені ні в кут, ні в двері і не потрібна. Всередину нам часто лазити не буде потрібно, тому її я, мабуть, зріжу. Закриватися воно буде шурупами двома ось тут із протилежного боку. І відповідно тоді я без проблем можу в цих місцях робити отвори для циркулювання повітря. Насверлюю собі маю. З протилежного боку метал тонший, взагалі не проблема. І щоб виграти по висоті, гумову прокладку, мабуть, і внутрішню цю металеву проставку, її вирву якось з м'ясом. Я думаю, вона не дуже сильно приварена точково в кількох місцях. І виграю ще 5 мм. Бо герметичності мені тут і так не потрібно, тому що воно буде стояти в машині. І все одно будуть отвори для вентилювання. От якось так бачу. Єдиний недолік – це вивід кабеля. Вивід кабелю через корпус і, відповідно, певні ризики зламати. Можливо, втоплю.
І тоді ризик зменшиться. Ставити додатковий пігтейл не маю бажання ні по втратах сигналу, ні по ціні питання, щоб це робити. Поки якось так. Ріжу шпильки. У мене є залишок з попереднього. І виходить, що мені не вистачає одної по довжині. Ніяк. Попереднього разу я брав з запасом, тепер мені той запас виліз, не вгадав. Мушу брати ще одну метрову шпильку. Ну, тяжко. Вразило мене в натівському ящику, зверніть увагу, ця скоба, на ній не видно сліду зварки. Вона йде як моноліт. А ні, є, ось тут є. Є ось там, але воно зварене, напевно, в стик, тому що ось воно руками не прокручується. Вроді одноразовий ящик, а наскільки якісно і модно зроблений. Вражає. Гайки ще маю, купляти не треба. Розмічаю. Розмічаю, приміряюся і планую шпильки давати ось так впритик, ось тут попри ребра. Так я виграю по висоті. Потім зайве ось тут відріжеться з радіатора, і в мене буде виграш по висоті, точніше, запас по висоті буде. Відповідно, зможу з акумулятором розмістити нормально. Тільки не питайте мене, як я то вирізав з петлями. Якось вирізав, воно вже за мною. Вихідний канал маю, якби проблемою менше. Поки що вагаюся, вентилятор має стояти ззаду, позаду чи попереду. То вже коли приїде вентилятор на 24 вольти, буду думати. Бо від цього залежить, як мені кріпити модуль. І якось ось так мені виходить. Хотілося би поставити вентилятор попереду. Тоді на ребра можна буде дати якийсь обмежувач і буде протік. А от з виходом повітря трошки важче, тому що тут бляшки. І тут ще більше мене не питайте, як то сверлити. Тут, думаю, може просто зробити отвір великий по боках. І так максимально, щоб воно видувало через перетворювачі DC-DC. Ще десь зарядку запхати. Якщо вона і влізеться, то вона, очевидно, буде десь з того боку. Поки що про зарядку не думаю, в концепції вона йде зовнішньою. Продовжую продовжувати. Крок різьби не відповідає проставкам. Але враховуючи, що сьогодні велике свято і сила є, воно закручується в метал тонкий, м'який, без проблем. А мені іншого і не треба.
Потроху компоную, збираю докупи. Ось так в мене виходить. Перетворювачі, так, щоб вони обдувалися. На цей для зарядки, мабуть, треба буде поставити додатковий вентилятор. Він тут особливо заваджати не буде. Індикатори, вимикачі підуть десь тут зверху. Сюди піде вихлоп до білої лінії, тобто фактично до дальнього перетворювача все займає батарея. І в мене біда, а як мені запхати зарядку від 220 вольт? Воно величезне. І якби з одного боку ось так я зможу запхати, і тут мені по мінімуму якось місця вистачить на органи керування. Але по висоті мені воно не залазить. І можна пробувати розібрати. Сама плата є меншою, якщо зняти верхню кришку, я теоретично зможу тут поміститися, але то не точно, то вже як повезе. І оце мене фактично тільки турбує, тому що від цього залежить, чи зарядний пристрій буде вбудований, чи ні. І знову ж таки, самого зарядного поки що нема ніде, а треба терміново, а це блоки живлення. І от чи вдасться мені його переробити на зарядний пристрій, бо це є на 24 вольти 7,5 ампер блок живлення, 25,2 я собі виставив. Блок був, до речі, мені подарований спаленим, я вже відремонтував, відтестував. І тепер тільки розібрати зі схемотехнікою, щоб його перетворити на зарядку, щоб воно не падало в захист, а обмежувало струм. Шунтик тут є. Мікросхема шимка 75 тисяч. Це, по-моєму, вони використовувалися в АТ-блоках живлення, бо і схемотехніка така. Як бачите, нема оптопари зворотнього зв'язку, два транзистора, розкачка через конденсатор, розділяючий трансформатор розкачки. Тобто йде автогенерація, запуск, після першого імпульса заживлюється шимка і береться то все діло вже регулювати. От якось так воно цікаво працює, як АТ-блок живлення з автозапуском. Питання переробити під зарядку або робити зарядний пристрій зовнішнім. Цього разу не обрізаю металізацію зайву, а та, як казали, рекомендували, от навіть не загинаю, бо дозволяє місце, а сажу під термоусадку. Сенсу в цьому я не бачу, але зробити мені так не тяжко.
Струм перемикаюсь на DC, девіації скидаю на релятив на середнє значення, це є девіації магнітного поля. По напругах на батареї в мене виходить 24,7 вольта. На виході має бути 28, 28,1. Добре. Струму немає, бо блок ще не активований. Активую блок і дивимось, що з того виходить. Гоба. 4,7 ампера валить. 4,7 ампера, 4,6, там трошки буде плавати. На 20, скільки там було, 8,1 вольта, на 28. Можна глянути, чи не просідає напруга в роботі. Як це зробити? По виходу напруга. Гоба. І активую. Ще раз, заліз. 4,6 копійками має, 28,1, не просідає. Дуже добре. Працює. Струм можна заодно глянути від батареї для загального розвитку. Вмикаю модуль і маємо від батареї струм 5,46 ампери. Файно, знаємо параметри блока, можна буде прогнати акумулятор. Будемо розраховувати щось з нагрівом. Грітися воно особливо не буде на тих струмах, я думаю. Зараз порахую. Трохи простої математики. Напругу множимо на струм, отримуємо споживану потужність високочастотним модулем. Це є 132 Вт, тобто реально 50 Вт він видавати мав би в мережу, в ефір по радіоканалу. Коефіцієнт корисної дії получиться скільки? Менше 50%. Це нормально для таких пристроїв. З акумулятора ми маємо 24,7, грубо 5,5 ампера, це є потужність 136 Вт споживання. Далі можемо вирахувати еквівалент для тестування акумулятора. Тобто, щоб отримати 136 Вт при тих параметрах, нам треба опір 6 Ом. Підключаю, заряджаю акумулятор, розряджаю акумулятор, тестую акумулятор. Тестую акумулятор, показометр, ставлю джампер на 6S, перетворювач, струм будемо міряти кліщами, постійно девіації скинули, підключаю, опля, поїхали. 6,6 ампера струм, 6 Ом в нас навантаження. Напруга 24,9.
Індикатор показує половину. Знаю, що перетворювач при струмі 6 копійками на повністю зарядженому акумуляторі годину працює без проблем. Нагрітий такий, що руку тримати тяжко, але працює без проблем. Тобто навіть без охолодження він 1,5-2 години виживе, а може й виживе повністю. Але він буде в потоці вентилятора, тому проблем немає. Маємо 2 години часу. Напруга на акумуляторі впала до 21,3 вольти, а струм піднявся до 7,7 ампера. Загас останній сегмент, 2,5 години роботи. Час роботи чистий, бо ми з перетворювачем. Струм 8,5 ампер і напруга впала до 19,5 вольт. БМС-ку брав тут в іншої людини, але вона така сама, і я думаю, що воно так само відключиться десь чуть менше 18 вольт. Засікаю, скільки часу роботи без сегментів до повного відключення. Повністю розряджену батарею через адаптер кидаю на зарядку. Напруга вже піднялася до 20 за пару хвилин. Отам на дротах, може на БМС падіння. Виставляю по входу струм 8,5-8,6 ампера. Це для того, щоб можна було працювати з прикурювачем. Та воно буде заряджати довго, але принаймні не згорить прикурювач і буде працювати. Так і залишаю. Струм по виходу виходить 6 ампер. Це приблизно як струм розряду, тобто час заряду буде такий самий біля 3 годин. Не дуже швидко, але маємо те, що маємо. Ну і якщо в машині включити до прикурювача, то фактично будемо мати безперервну роботу круглодобову, що теж не є зле. Подивимось, може мені вдасться і запхати зарядку від 220. Хто зна. Зарядка завершилася, струм на блоці впав до нуля. На батареї маємо 25,2 вольта. Все в порядку. Може, ці адаптери, перетворювачі не такі вже й погані, якщо їх вміти використовувати правильно. Вентилятор від Солтика. Пригадуєте, мамки колись такі були. На підшипниках вічні.